Кротик і зелена зірка. Цілу зиму кротик спав і бачив чудові сни. Снилося йому небо, усипане яскравими зірками, і зелена галявинка, уся в квітах. Вони так духмяніли, що кротик прокинувся. Він підвівся, потягнувся, позіхнув і принюхався. Який гарний аромат! Ні, то був не сон. Насправді пахло мокрою землею, весняним сонечком, кульбабками й вербою. Мало весну не проспав, злякався кротик і поквапився вилізти зі своєї тісної нірки на лісову галявинку. Хутенько, хутенько, не пропустити б жодної весняної хвилинки. А вгорі на повний хід ішло прибирання. Пташки-сестрички замітали гніздечка, жабенята чистили струмочок, а заєць збирав минулорічне сміття. Ледь побачивши кротика, заєць гукнув: «Агов, кротику, а чи у, у тебе в нірці чисто?» «Мушу перевірити», – пробелькотів кротик і поліз назад. Ой-ой-ой, ліжко не застелене, підлога брудна, в кутках сміття. До самого вечора прибирався кротик. Нарешті він усе замів, помив і витер. Схоже, можна кликати на гостину зайця. Ні, не вийде, для гостей замало місця. Зробити б нірку трохи ширшою, подумав кротик. А ще краще, набагато ширшою. І він негайно взявся до роботи. Він копав і копав, аж раптом наштовхнувся на величезний камінь. Ану геть звідси, а то стукну лопаткою, розсердився кротик. Камінь злякався лопатки і завалився вниз. За ним посипалась ціла купа камінців. І прямо на кротика. Він виліз з-під них, протер оченята і роззирнувся. Оце так несподіванка. У стелі зяяла велетенська дірка. Крізь неї в нірку зазирали зірки і, схоже, сміялися над кротиком. А той величезний камінь розколовся на дві частини. Ой, що це так блищить? При світі зірок кротик угледів маленький зелений камінець. Кротик підняв його, протер, і той засяяв іще яскравіше, немов ліхтарик або світлячок. Кротик і думати забув про діру у стелі. Він роздивлявся камінець, повертав його і так, і сяк, і по стінам нірки затанцювали веселі іскорки.
Це ж справжній скарб. Знайти скарб чудово, а поділитися ним із кимось іще навіть краще. От тільки з ким? На галявину спустилася ніч, і всі звірята вже давно поснули. І раптом кротик подумав, найкраще місце для його камінця на небі, серед зірок. Ото буде краса! Лісові тваринки одразу здогадаються, що це зірка кротика, і дуже зрадіють. Та як підняти зелений камінець на небо? Кротику так високо не дотягнутись. А що як збудувати високу вежу? Тільки дуже-дуже високу. Кротик негайно взявся до роботи, почав складати камінці один на інший, і незабаром вежа була готова. Кротик взяв зелений камінець, поліз на самісіньку верхівку і все одно не зміг дотягнутися до неба. Тоді він устав навшпиньки, потягнувся і ще сильніше потягнувся, і шкереберть полетів униз. А за ним зі страшним гуркотом повалилася й вежа. Лісові звірята одразу ж прокинулись. Хіба можна так галасувати? Усі ж сплять. Перепрошую, я ненавмисне, вибачився кротик. Я лише хотів підняти на небо мій зелений камінець. Але це не так уже й легко зробити. Стривай, ми тобі допоможемо, сказав заєць і свиснув жабенятам, які мешкали у струмочку. Жабенята негайно пристрибали і залізли одне одному на спину. Найменше жабеня залізло нагору. В лапках воно тримало зелений камінець. Жабенятко тяглося дедалі вище, але до зірок усе одно було дуже-дуже далеко. А більше жабенят у лісі немає. Що ж робити? Не сумуй, любий кротику. Ми тобі допоможемо, зацвірінчали з гніздечка пташки-сестрички. Ви віднесете зелений камінчик на небо? А вже ж, цвірінькнули вони. Обережно взявши у дзьобик скарб кротика, пташки-сестрички злетіли. Стережіться, застрекотіла їм услід сорока, що сиділа на вербі. Як би вам не переламати крильця? Про наші крильця не хвилюйтесь, обізвались пташки. Та щойно вони розкрили дзьобики, щоб відповісти сороці, як упустили зелений камінець. Пташки кинулися за ним, знайшли його в густих заростях папороті і знову злетіли в небо. Але сорока не вгамовувалась, вона глузувала з пташок, сварилася. Вони ж трималися щосили, але знову і знову впускали камінчик. Впустивши його в десятий раз, пташки повернулись до себе в гніздечко геть без сил. Сьогодні нічого не виходить, кротику.
Цвірінькнули пташки-сестрички. Спробуємо завтра. Кротик лишився сам. Йому стало так сумно, що він ледь не заплакав. Сорока тільки на це й чекала. Кротику, кротику, застрекотіла вона. Хіба ж це друзі? Ти тільки глянь на них і крильцем не ворухнуть заради друга. Кинули тебе і лягли спати. Дай мені спокій, пробелькотів кротик. Усе через тебе. Якби ти не заважала пташкам своєю тріскотнею, у них би все б вийшло. Як тобі не соромно, я ж допомогти хочу. Ну чого витріщився? Так-так, я саме збиралася летіти на небо. Можу й твого камінця прихопити. Але якщо не хочеш, справа твоя. Ще як хочу, вигукнув кротик. Але жодних але. Давай сюди свій камінець і заплющ очі. Не встиж, не встигнеш дорахувати й до тисячі, як він засяє на небі. Тільки цур не підглядати. І кротик повірив сороці. Кротик стрибнув у папороть, щільно заплющив очі і почав рахувати. Він дорахував лише до п'яти і збився. Довелося починати спочатку. Тисяча! Нарешті вигукнув він і розплющив очі. Зеленої зірки ніде не було видно. Втім, усі зірки зникли, адже давно настав ранок. А де ж зелений камінчик? Кротик поквапився на галявинку, щоб запитати в сороки. Сорока була вдома, її хвіст стирчав з гнізда. Та скільки кротик не кликав, сорока навіть не ворухнулася. Чи відгукнешся ти нарешті? Крикнув він. Кротик дуже злякався. Невже сорока його надурила? Невже десь заховала зелений камінець? Кротик почухав у потилиці і поліз по кострубатому стовбуру верби. Нарешті він зазирнув у гніздо сороки. Чого тут тільки не було. Ціла крамниця. І, і маленькі люстерка, і ланцюжки, і різнокольорові скельця, і намиста. А в найтемнішому кутку раптом спалахнув зелений вогник. Як тобі не соромно, сороко, вигукнув кротик. Тут прилетіла ціла зграйка пташок-сестричок. Пташки закричали, налетіли на сороку і прогнали її геть за тридев'ять земель. Кротик дуже зрадів, що повернув свій камінчик, оскільки він не спав усю ніч, оченята у нього самі собою заплющувались.
Кротик скрутився клубочком прямо в сорочиному гнізді і заснув, не випускаючи з рук зелений камінець. Прокинувся він вже вночі. В небі над лісом сяяли зірки. Мені так хотілося, щоб мій скарб побачили усі-усі, але в мене нічого не вийшло, схлипнув кротик. І сльози закрапали на зелений камінчик. І тут з-поза обрію тихесенько виплив золотий місяць. Кротик помахав йому. Шкода, місяцю, що ти так далеко. Ти б зміг підняти мій камінець на небо. Місяць на мить завмер, а тоді повільно опустився до самого сорочиного гнізда і зупинився перед кротиком. Так-так, це не сон і не казка. Так сталося насправді. Міцно тримаючи в лапках зелений камінець, кротик забрався на борт місячного кораблика і поплив по небу від зірки до зірки. А зірок на небі тисяча. І ще тисяча разів по тисячі, і ще більше. Кожна на своєму місці. Де б відшукати місцинку для мого камінчика, замислився кротик. Раптом повз нього пролетіла падаюча зірка. Там, де вона досі сяяла, лишилося порожнє місце, саме для зеленого камінця. Місяць поплив просто туди. Кротик повісив зелену зірочку на небо і востаннє протер її лапкою, нехай сяє яскравіше. Тоді місяць опустився до самої землі. Кротик зістрибнув на траву і помахав лапкою, а місяць поквапився назад. І так затримався, а він іще мусить встигнути пройти весь шлях по небу і посміхнутися кожній зірочці. Дякую, ласкавий місяцю, гречно дякую, крикнув йому вслід кротик і кинувся будити своїх друзів. Так йому кортіло показати це диво. Але будити нікого не довелося. Зайчик, пташки-сестрички і навіть жабенята зі струмка вже давно не спали. Вони в захваті дивились на неймовірну зірочку. Вона ж одна така на небі, зелена, найгарніша. Для кротика, безумовно. Кінець.